Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
З гаража машин-помічників виїжджає швидка допомога. На її кабіні проблискові маячки. Дивись, як вони миготять. Збоку червоний хрест. Позаду двері, а всередині аптечка з ліками. Це ще одна швидка допомога. На другій машині не вистачає проблискового маячка. Машинка, заїжджай до гаража, пошукай маячок там. Тепер порядок. Можна їхати на виклик. Будка. А всередині хтось кашляє. Це цуценятко. У маленького цуценяти болить горло, і йому терміново потрібна допомога. Подивимося, що везе швидка допомога в багажнику. Вірно, це аптечка. А в ній сироп від кашлю. Наляймо одну ложку сиропу і дамо його цуценяті. Молодець, цуценятко, тепер ти швидко видужаєш. Дякую тобі, швидка допомога. До побачення. Синя машина їде на виклик. Ой, затор. Швидка допомога увімкнула сирену. Всі поступаються їй дорогою. Цікаво, куди воно поспішає? Це кошеня. У нього свербить за вушком.
Ой, знову свербить. Кошеня, швидка допомога приїхала. <laughs> Ти об неї чухаєшся. Давай краще знайдімо тобі мазь. Стрибай у багажник. Відкрий баночку, візьми мазь лапкою та намасти місце, яке свербить. Все, кошенятко здорове. Дякую, швидка допомога. Машини повертаються до гаражу. Там вони відпочиватимуть, доки не поїдуть на новий виклик.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Маленька червона машинка катається на гірках. <laughs> Кульки розлітаються. Пірнай у блакитний басейн. Стриб. Гарно. Пошукаємо, кого ще запросити кататись. Разом грати завжди веселіше. Машинки! Машинки! Нікого немає. Поїхали шукати. Дивись, що це? Схоже на шасі різнокольорових автомобілів. Колеса на місці. А це що? Прес-форми. Значить, можна зробити кузов. Для цього потрібен пластик. Хто нам його привезе?
Машини! Машини помічники! Ура! Ось вони! Виїжджають з гаража. Жовта вантажівка повезе у кузові жовтий пластик. Це синій пластик, а це зелений. Поїхали вантажівки. Відкриваємо прес-форми. Ставимо шасі на різнокольорові платформи. Завантажуємо пластик. Спробуємо зробити перший кузов. <laughs> Вийшов не кузов, а циліндр. Ця прес-форма нам не підходить. Спробуємо прес-форму жовтого кольору. <laughs> Машинка яблучко на коліщатках. Смішна, але зовсім не як справжня. Синя прес-форма. Вийшло. Маленька, гарна, справжня синя машинка. Ура! Зробимо таку ж саму жовтого кольору. Вийшло. Зробимо зелену машинку.
Краса! Чотири машинки готові їхати кататися з гірок. Плих, червона машинка стрибнула у сухий басейн. Зелена машинка з'їжджає із зеленої гірки. Плих. Жовта та синя машинки теж скочуються з гірок. Як весело грати разом! Дякую, машини-помічники!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Фіолетова машинка з номером 6 їде кататися трасою. Це гілка дерева. Обережно. Дивись, дерево росте, і гілка загороджує дорогу. Цікаво, жовта машинка зможе проїхати? Не зможе. Гілка прямо на шляху. Що ж робити? Ой, <laughs> машинка перестрибнула через гілку. Але гілку з дороги обов'язково треба прибрати. Хто допоможе нам? Машини-помічники! Машини-помічники виїжджають із гаража. Нам потрібна ваша допомога. Гілка перегородила трасу. Ніхто не може проїхати. На трасі утворився затор. Потрібно терміново прибрати гілку з дороги.
Лісовоз своїм потужним маніпулятором намагається відсунути гілку. Не виходить. Давайте її відпиляємо. Навантажувач привіз бензопилу. Починаємо пиляти дуже обережно, невеликими частинами. Спершу тут. Тепер цю гілку. Остання частина. Чудово! А зараз лісовоз прибере усі відпиляні гілки, і машини зможуть проїхати. Машини-помічники вирішили, що велике дерево не повинне рости біля траси. Треба його викопати та пересадити. Екскаватор копає землю своїм великим ковшем. Потрібно викопати землю навколо дерева, щоб не пошкодити коріння.
Ще трохи.
Лісовоз охоплює стовбур маніпулятором та виймає дерево із землі. Посадимо дерево у парку. Ось тут. Екскаватор закінчує копати яму для дерева. Готово. Поливальна машина привезла воду. Щоб дерево добре росло на новому місці, його треба полити.
Який гарний парк вийшов. Дякую, машини помічники. Машини помічники.